Так, зараз я постараюсь швиденько і коротко розповісти про технічну сторону подачі заявок на Креативну Європу. Це таке питання досить важливе, турбує багатьох, до нас часто надходять питання. Тому для загального такого огляду, щоб ви знали, як це все відбувається, як воно виглядає, як з цим бути, то я тут в цій презентації коротко розповім. Отже, хто може подавати заявку зазвичай на всі конкурси Креативної Європи? Це організації всіх культурних та креативних секторів, якщо це підпрограма «Культура», а це мають бути юридичні особи, це мають бути ФОПи, окрім програми віртуальної мобільності, програми мобільності Culture Moves Europe, там можуть і фізичні особи подаватись. І координатор проекту має бути офіційно зареєстрованим впродовж не менше 2 років. Так, перед взагалі, що робити, який план дії, якщо ви, наприклад, захочете подаватись на одну з програм Креативної Європи, з самого початку, звичайно, дуже радимо вам ознайомитись з умовами в кол-документі. Це до кожного конкурсу є відповідний документ, в якому детально описані всі умови участі в тому чи іншому конкурсі. А далі, після того, як ви ознайомились з умовами, зрозумієте, що, в принципі, ви підходите по критеріям, то вам бажано зареєструватись на порталі Funding and Tender Opportunities. Це основний портал, на якому подаються всі заявки на програми Євросоюзу, в тому числі на програму «Креативна Європа». І для цього спочатку вам потрібно зареєструвати свій кабінет, тобто це як на кожному там сайті реєструється власний кабінет, логін, пароль і в свої дані вводите. Після цього вам потрібно, якщо вже ви точно розумієте, що ви будете подавати заявку на той чи інший конкурс, вам потрібно зареєструвати свою організацію, від імені якої ви будете подавати заявку. На порталі теж є інструкція, як це все робити, там нічого складного, все покроково, і фактично ви вносите дані про свою організацію, чим вона займається, який її тип, і так далі, і так далі. І відправляєте цей запит на порталі на розгляд, і після розгляду, якщо все окей, ви отримаєте, кожна організація отримає свій власний номер, PIC номер, Participant Identification Code. Хочу одразу сказати, що це, ну, досить важлива операція, тому що всі організації Креативної Європи з усіх країн, вони зареєстровані на цьому порталі. Відповідно, якщо вам потрібно буде шукати партнерів, то після того, як ви зареєструєте свою організацію на цьому порталі, вас уже можуть шукати як партнера інші організації з інших країн для подачі на конкурс. Тому це такий дуже важливий і корисний інструмент. Тобто, якщо ви зареєструєте свою організацію на порталі, фактично вона стане доступною для пропозицій партнерства, для подачі чи участі в тих чи інших конкурсах або проєктах. І далі, після того, як ви пройшли реєстрацію, зареєстрували свою організацію, фактично ви можете починати подавати заявку. Тобто на цьому ж порталі Funding Tender Opportunities ви обираєте конкурс, який вас цікавить, там чи Perform Europe, чи проекти співпраці, і переходите на його сторінку, і далі покроково там ви побачите, як потрібно заповнювати заявку. Вона складається фактично з трьох форм або з трьох частин. Перша частина Part A, вона заповнюється в системі онлайн. Там теж все покроково, нічого складного. Це фактично загальні дані про вашу організацію, про ваш проект, як він називається, про що він і так далі. Далі основна частина Part B. Це фактично сама заявка і форми для заповнення заявки, вони завантажуються у власному кабінеті за посиланням, яке ви побачите там, і ви тоді свою заявку заповнюєте і завантажуєте назад на портал. Після цього ви переходите вже на сторінку Submit, де ви відправляєте заявку, і вона фактично є відправленою на розгляд до Єврокомісії. Головне тут вкластися в дедлайни. І Part C – це теж третя частина, вона по кожному конкурсу є окремо особлива, тому що там потрібно буде надавати якісь додаткові документи, які потрібні по тому чи іншому конкурсу. Це можуть бути і детальні бюджетні таблиці вашого проєкту, це може бути ваше портфоліо або перелік проєктів там за 4 роки. Це можуть бути якісь інші посилання там на ваші попередні проекти і так далі. Тобто по кожному конкурсу вона є індивідуальна. І ось до Part B знову повернусь. Що складається Part B? Вона зазвичай складається з двох частин. Перша частина – це описова. Там ви описуєте згідно форми, тобто форма – це файл, вордівський файл, в якому в кожному пункті написано, про що вам потрібно розповісти і заповнити. Він складається зазвичай з вступу, мети проекту, цілей, задач, пріоритетів, про що цей проект, яка у вас команда, яка у вас концепція і так далі. Також Part B складається з Work Packages, це такі робочі пакети, фактично це є такий project management по-європейськи, тому що всі проекти, які подаються на гранти, вони передбачають собою таку структуру, яка поділяється на робочі пакети. І ці пакети, вони зазвичай є стандартними, або мінімальний їх набір є досить типовим. Це має бути ціль або очікуваний результат, objective. Там має бути вказано список заходів, які ви будете або плануєте проводити, activities. Також бажано вказувати проміжні точки або milestones досягнення під час виконання вашого проекту. І, звичайно, потрібно буде описувати і розповідати про кінцеві результати, що ви отримуєте в результаті виконання вашого проекту. Deliverables називається. І по об'єму ця частина має бути не більше ніж 70 сторінок, тобто важливо вкластися, тому що для деяких заявників бувало цього замало. І бюджетна таблиця — це як додаток, вона не у всіх конкурсах є, але зазвичай присутня ця частина. Це бюджет вашого проекту, тобто як ви будете використовувати ваші кошти. І по робочим пакетам тут фактично теж така структура, як бажано розподіляти планування вашого проекту. Це там зазвичай перша частина — це планування, друга частина — це заходи або імплементація вашого проекту, і третя частина — це результати або deliverables на англійській мові, тобто те, що ви отримаєте в результаті виконання вашого проекту. Тут на цьому слайді видно умовно такий таймлайн по кожному конкурсу, як взагалі відбувається і який час займає подача заявки на конкурси Креативної Європи. Тобто зазвичай конкурс оголошується, десь 2-3 місяці є на підготовку заявок і подачу. А після того, як дедлайн спливає, ви подаєте заявку. Звичайно, заявку потрібно бажано подавати завчасно, не відтягувати на останній день. Тобто і ми рекомендуємо, і Креативна Європа завжди хоча б за кілька днів до дедлайну завантажувати свої форми і відправляти заявку на розгляд, тому що хто це робить в останній момент, зазвичай у багатьох бувають якісь технічні збої, і тоді ну, ніхто нікого не чекає. Тобто чітко дедлайн о 17:00 спливає, і після цього подача заявок зачиняється. Далі кожен проект оцінюється десь в середньому 2-3 місяці, залежить теж від конкурсу. Після цього оголошуються результати, тобто кожному учаснику, хто подавав заявку, надсилається на e-mail відповідь від Єврокомісії з результатами вашої заявки, чи її відібрано, чи ні. І там це дуже корисно для досвіду, навіть якщо вас не відберуть, вам буде надано пояснення, чому вас не відібрали, чим ваш проект там не дотягнув. Також буде вказана кількість балів, яку ви набрали. Далі я розповім, що це таке. І фактично, якщо ви отримаєте схвальне рішення, Ви почнете підготовку до підписання грантової угоди. Цей процес теж він досить тривалий, на нього відводиться від 2 до 3 місяців інколи. Там ви отримуєте, ну, фактично з вами почне комунікацію персональний Project Officer, це представник Єврокомісії, який буде вести і комунікувати по вашому проекту персонально вже до кінця його виконання. Ну і далі, після того, як ви підписуєте фактично грантову угоду, починається імплементація вашого проекту. Ви спочатку отримуєте перший авансовий платіж на виконання згідно грантової угоди, потім зазвичай через там рік ви отримуєте другу частину авансового платежу, і після вже фінального звітування по проекту ви отримуєте останню частину фінансування по вашому проекту. Також моніторинг відбувається під час всієї діяльності вашого проекту і звітування в кінці, як я і казав, в кінці проекту, в кінці року. Які критерії оцінки? Це фактично основні такі критерії, по яким оцінюється кожна заявка. Їх є 4. По всім конкурсам Креативної Європи оцінюються заявки по 4 критеріям. Це релевантність, зазвичай 30 балів за цей критерій. Другий – це якість контенту. За нього зазвичай теж від 20 до 30 балів. Третій критерій – це менеджмент проекту, 20 балів зазвичай, і промоція. Теж 20 балів. Відповідно, сумарна кількість балів максимальна, вона може бути 100, відповідно, вони можуть змінюватись залежно від конкурсу. І прохідний бал, який вам потрібно набрати, 70 балів. Тобто, якщо ви наберете 70 балів, то фактично ви можете отримати фінансування. Які корисні рекомендації від нас, як від бюро, зазвичай для багатьох корисним є переглянути попередні, особливо хто вперше подається на Креативну Європу, дуже корисним переглянути попередні проекти, які вже були підтримані. За цим посиланням на слайді є інформація на нашому сайті про всі проекти, які отримали фінансування з України, починаючи з 2016 року. Тому ви зможете, якщо, наприклад, захочете подаватися і вам буде цікаво, ви можете ознайомитися з усіма проектами, які отримували фінансування раніше. Також для створення міжнародних партнерств бажано дослідити контекст країн-партнерів, тобто в якому напрямку ви можете співпрацювати. Звичайно, розуміти і переглянути критерії оцінки заявки, тобто на що треба звернути увагу, де більше приділити уваги, де менше. І, звичайно, починати готувати заявку завчасно до дедлайну, відповідно подаватись, ну, хоча б за 2 дні до дедлайну, щоб потім не було неприємних ситуацій.
Також хочу нагадати, де шукати інформацію про конкурси Креативної Європи. Зліва на слайді ви бачите, це сайт Креативна Європа Україна. Там є вся інформація на українській мові про всі конкурси. Ми постійно її оновлюємо і, відповідно, ви можете слідкувати за новинами та за відкритими на даний момент конкурсами. Справа сайт виконавчої агенції, яка фактично імплементує програму Креативна Європа. Там вся актуальна, найактуальніша інформація про програму і про відкриті конкурси та їх результати на англійській мові. Теж за посиланням ви можете це все знайти. Також хочу нагадати про канал YouTube, наш канал YouTube Creative Europe Desk Ukraine. Там всі корисні відеоматеріали, дуже багато їх є. Хочу звернути увагу, щоб ви теж підписувались і слідкували, тому що там є багато інформації, яка знадобиться вам для подачі заявки. Наразі все. Дякую за увагу.